У той час, як адміністрація Барака Обами активно впроваджує в життя реформу системи охорони здоров'я, Американський центр з контролю та запобігання захворюванням повідомив про те, що останнім часом у США не на жарт збільшилася кількість жінок, які народжують дітей шляхом кесаревого розтину. Згідно зі статистикою, фактично кожній третій жительці США роблять кесаревий розтин, тож організації захисту прав людини забили на сполох, кажучи, що це ставить під загрозу здоров'я, а інколи навіть і життя матері. Марія Юнко розповість детальніше.
Лайка Ахмед нещодавно переїхала до Сполучених Штатів з Великобританії. Вона вагітна другою дитиною і хоче народити природним шляхом. Однак її налякали, що в Америці віддають перевагу кесаревому розтину.
I had my daughter in England, and um, they they don't they disagree with C-sections unless they are life threatening.
Моя перша дитина народилася у Великобританії. Тамтешні лікарі не роблять кесарів розтин, хіба що іншого виходу немає і ваше життя під загрозою.
I mean, there's no other option left, and you're in a life-threatening situation.
Її побоювання не безґрунтовні. У дві тисячі сьомому році кожна третя дитина у США народилася шляхом кесаревого розтину. Це значно більше, ніж в інших промислово розвинутих державах. Останніми роками пологи за допомогою кесаревого розтину збільшилися і в бідних країнах. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожна четверта дитина в Азії з'явилася на світ за допомогою розтину. Представники ВООЗ стурбовані такою тенденцією. Однак деякі лікарі у США переконані, що краще діяти обережно.
Because in this litigious society, you don't want to have a bad ending.
У суспільстві, де всі можуть позиватися, ви не хочете фатальності.
Акушерка Мухатар Фаузія працює у штаті Вірджинія. Вона вважає, що американські лікарі повинні припинити практику проведення кесаревого розтину без медичної потреби, адже з кожною такою операцією збільшується ризик для здоров'я жінки. Серед можливих ускладнень – небезпека розриву матки і крововтрата. Часті кесареві розтини викликають також порушення плаценти, через яку живиться плід в утробі матері. Акушерка Фаузія каже, що торік вісімдесят шість відсотків її пацієнток народили дітей природним шляхом. Вона не заперечує, що в цьому і її заслуга.
And in those patients, you usually end up into, if you rupture the membranes, you end up into doing a C-section most of the time I saw. So what I did, I started doing less pelvic exams.
Якщо стається розрив мембрани, приходиться робити кесарів розтин.
Because if the membranes are intact, the head rotates.
Так що я зменшила перевірку в ділянці тазу, адже якщо мембрани цілі, дитина постійно повертається.
And so, but it takes a long time. And I have at now, at times waited eight hours.
Правда, дуже повільно, інколи приходиться чекати вісім годин.
You cannot even believe.
Але у результаті ми маємо нормальні пологи.
Eight hours after full dilatation and ended up into having a normal delivery.
У США існують ще й інші причини, чому так багато жінок народжують шляхом кесаревого розтину. Чимало американок вагітніють першою дитиною у віці тридцять-сорок років. Народжувати у такому віці значно небезпечніше і важче. А от двадцятирічні вагітні, навпаки, не маючи вікових бар'єрів, просять кесарів розтин, щоб уникнути болю. Вішня Прія народила першу дитину природним шляхом тільки тому, що її лікарка виявилася дуже терплячою.
Like uh, she was like uh, telling to me, no, you can do it.
Вона терпляче чекала і примовляла: "Давай пручся", так що дитина народилася природнім шляхом.
Just push the baby, push the baby. And finally I had my baby. And
Правозахисна організація «Міжнародна амністія» назвала збільшення випадків кесаревого розтину кризою охорони здоров'я матерів і закликала адміністрацію Обами вдатися до негайних дій.
We're urging President Obama and Kathleen Sebelius, the head of the Health and Human Services Department, uh, to open an Office of Maternal Health that would produce evidence-based guidelines so that we don't have C-section rates which are more than twice what the World Health Organization requires or, or mandates.
Ми закликаємо президента Обаму і Кетлін Сібеліус, міністра охорони здоров'я США, створити комітет охорони здоров'я матерів, щоб у нас не було кесаревих розтинів вдвічі більше від того, що рекомендує ВООЗ.
Нещодавно комісія під керівництвом Національних інститутів охорони здоров'я США дійшла висновку про те, що кількість кесаревих розтинів в Америці необхідно зменшити. Однак конкретних вказівок з цього приводу оприлюднено не було. Марія Юнко, Голос Америки.